Урок «Я досліджую світ». Сьогодні ми будемо досліджувати рослини. Приготуємо підручник на сторінці шістдесят та шістдесят один. У зошиті сторінка п'ятдесят та п'ятдесят один. Але спочатку ви переглянете відео про рослини. Потім ми обговоримо та попрацюємо у зошиті. Після того, як ви переглянете відео про рослини, розгляньте, будь ласка, на сторінці вісім, сторінці шістдесят у підручнику малюнки рослин і визначте, де дерево, де кущі, а де квіти. А у зошиті ми з вами виконаємо завдання на сторінці п'ятдесят. Нам потрібно пронумерувати рослини в залежності від того, де вони ростуть. Під номером один ми позначаємо рослини, які ростуть у лісі. Під номером два рослини, які живуть у полі або на городі. Під номером три рослини, які ростуть у саду. Та під номером чотири, які ми зустрічаємо в парку або в сквері. Розглянемо перший малюнок. Можна позначати ручкою, а можна взяти будь-який кольоровий олівець, як вам зручно. Перший малюнок – це жоржина, квітка така. Жоржину ми можемо зустріти у парку на клумбах. Позначаємо циферкою чотири. Пишемо тут чотири. Далі колосок пшениці. Ми знаємо, що колосок пшениці росте у полі. Циферка два. Наступний малюнок – це каштан. Каштан ми можемо зустріти у парку. Під номером чотири також. Далі морква. Морква росте на городі. Циферка два. А соняшник росте у полі. Також цифра два.
Вишні. Вишні ростуть у саду. Сад у нас під номером три. Буряк росте на городі. Циферка два. Далі підсніжник. Підсніжник ми можемо зустріти у лісі. Ліс ми позначаємо одиничкою. Персик. Персик росте у саду. Циферка три. Смородина також росте у саду. Кущі смородини ростуть у саду. три. Далі сосна. Сосна росте у лісі. Одиничка. Квіточка росте у парку або в сквері. Циферка чотири. Жолуді ростуть у лісі. Цифра один. І троянду ми можемо зустріти у парку або в сквері. Циферка чотири. Ось так ми класифікували рослини за місцем їх існування. Було б чудово, аби ви розмалювали всі ці рослинки. Наступне завдання у нас на сторінці п'ятдесят один. Потрібно позначити, хто дбає про рослини, а хто ні. Ви знаєте, що ми позначаємо такі завдання двома кольорами різними. Хто дбає про рослини, позначаєте одним кольором, а хто не дбає, позначаєте іншим кольором. Розглянемо перший малюнок. Дівчинка поливає квіти. Давайте подумаємо, чи дбає вона про рослини, чи ні. Звичайно, вона доглядає за рослинами, поливає їх, тобто дбає про рослини. Позначаємо, я позначу жовтим кольором. Зафарбовуємо кружечок. Ця дівчинка добре поводиться з рослинами. Наступний малюнок. Дівчинка збирає полуницю у кошик. Добре вона поводиться? Я вважаю, що правильно вона поводиться, бо вона доглядала за рослиною і тепер може зібрати урожай. Позначаємо жовтим кольором.
Наступний малюнок. Хлопчики ламають деревинку молоденьку. Подумаємо, чи можна ламати дерево, гілочки з дерева? Звичайно, що ні. Таким чином вони псують деревинку. Отже, так робити не можна. Ми позначаємо іншим кольором. У мене зелений. Наступний хлопчик прийшов у сад посадити молоденьку деревинку. Так робити можна, навіть потрібно. Позначаємо зеленим, жовтим кольором. Це правильно він вчиняє. Наступний малюнок. Хлопці розвели багаття у лісі. Так робити не можна, бо це дуже шкодить рослинам та навколишньому середовищу у лісі. Бо дуже поруч розташовані кущі та дерева, вони можуть зіпсуватися. Позначаємо зеленим кольором або іншим, щоб відрізнялися добрі вчинки і погані. І останній малюнок. Дівчинка зриває підсніжники. А підсніжники – це дуже рідкі квіти, яких залишилося дуже мало, і їх рвати не можна. Тому ми зафарбуємо зеленим також, це неправильно. На цій сторінці також можете розмалювати дітей або малюнки, які дбають про природу. Я сподіваюся, що ви також будете берегти природу та дбати про свої рослинки, які вас оточують, і не будете псувати навколишній світ. Дякую за увагу. Наступний урок у нас буде завтра.